Росіяни активно взялися перевиховувати молодь на тимчасово окупованих територіях. Освіта – найголовніший інструмент окупантів зі знищення української самоідентичності. Так звана влада Р Ф спрощує умови для вступу до своїх вишів, масово завозить проросійську макулатуру, натомість українську літературу знищує як екстремістську. До цієї категорії відносять будь-які книги, видані з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого по дві тисячі двадцять перший рік. У бібліотеках на окупованій частині Донецької та Луганської областей українських книг майже не залишилося, повідомляє Центр національного спротиву. Роботу зі знищення літератури виконують представники окупаційних адміністрацій, зокрема так званих управлінь освіти. Знищену українську літературу росіяни замінюють на свою. тридцять чотири тисячі підручників завезли до шкіл на тимчасово окупованих територіях Херсонщини. Незабаром підвезуть ще дев'ятнадцять тисяч книг, а загалом до освітніх закладів планують завести понад сто тисяч пропагандистської літератури, повідомили у Це Ен Ес. Міцно взялися перевиховувати дітей і в Мелітополі. За час повномасштабного вторгнення історію в освітніх закладах вже повністю переписали. Залишилося вкласти це в голови школярам.
Діти – це та аудиторія, в якій ворог намагається найбільше промити мозок. І сьогодні вони питаються знущатися таким чином над дітьми. З одного боку, вони створили десять організацій: Юнармія, Юг Молодий, Пул Першого, які всі про одне і те саме, про свою пропаганду і не маючи нічого спільного з правдивою історією.
Саме так висловлюються юнармійці після так званого успішного виховання. І це те, до чого прагнуть росіяни.
Главное — это ощущать то, что ты патриот, то, что ты любишь свою родину и то, что ты готов э, встать э, на ее защиту, когда это будет необходимо.
Родина — это как своя страна, как свой дом. Вот я, наверное, буду всегда в ней служить Родине.
Звісно, що російські школи на тимчасово окупованих територіях виконують роль зміни усвідомлення. Усіма силами окупанти знищують самоідентифікацію українських дітей. Це традиційна політика геноциду. Відповідно, на батьків, які проти, аби дитину поглинув руський мір, лягає самостійна відповідальність за її освіту. До речі, з цим можна і необхідно боротися. Центр національного спротиву закликає повідомляти про вчителів-колаборантів до спротив-боту. Найгірше те, що проросійські школи – це лише початок божевільної стратегії Кремля зробити із українців росіян. Апогей цього плану – підготовка дітей з окупованих територій воювати проти України.
Мій улюблений в лапках урок – це для учнів десятих-одинадцятих класів «Є така професія батьківщину захищати». Ну, ви розумієте, так, у десятий-одинадцятий клас це ті діти, які, якщо спецоперація все-таки не два-три дні, як ми бачимо, вже триває, то вони будуть мобілізовані. Тобто готується просто е, такий підґрунтя для того, щоб їх потім вербувати до е, російських збройних сил.
Періодично підлітків із Маріуполя, Кіровського, Єнакіївського, Горлівки, Шахтарська, Макіївки, Донецька та ще низки тимчасово окупованих українських населених пунктів вивозять на територію Р Ф для проведення військових зборів.
Вони намагаються мілітаризувати навіть дітей, починаючи з того, що вивчають їх управління дронами, продовжуючи тим, що проводять спеціальну підготовку в Росгвардії, називаються кадетством. А також ми бачимо тенденцію, що вони багато дітей вивозять до своїх таборів, але ті табори – це точно не про відпочинок, а ті табори – це лише про а, чергову пропаганду і а, пресинг наших дітей.
Про один з таких таборів розповів шістнадцятирічний Віталій з Херсонщини. Минулої осені він потрапив у табір в анексованому Криму до Євпаторії. Двотижневу поїздку для оздоровлення, як її назвали росіяни, запропонували у школі.
Ну, до нас там приїжджала главна там всіх лагерей Крима щось. Нам почала говорити, що типа ви в Росії знаходитесь, типа Росія навсегда, типа Україна це скоро Росія буде, типа ви должны подчиняться Росії.
Ще одна сумна історія – фейкові російські виші на тимчасово окупованих територіях. Вступ до них для української молоді спростили. Навчання безкоштовне і навіть без іспитів. Проте ці В Н З не користуються популярністю, адже їх диплом не визнаний навіть у самій Р Ф. Такі самі легкі та невимушені умови вступу і до вищих навчальних закладів в Росії. Українську молодь сподіваються виманити в Р Ф і надалі асимілювати, а потім і взагалі поступово змінити демографічний склад на тимчасово окупованих територіях. Що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях, також підписуйтесь на наш телеграм-канал «Новини Донбасу», щоб першими дізнаватись найголовніші новини про війну.